У Луцьку зустріли захисника, який пробув 2 роки в російському полоні. Сергій Колошва із села Бубнів Локачинської громади воював на Авдіївському напрямку. Із травня 2023 року вважався зниклим безвісти. Після 2 років і 2 тижнів у російському пеклі його звільнили під час 66-го обміну. На Замковій площі герої зустріли з хлібом та сіллю, квітами і прапорами.
Хочу подякувати всім і рідним, і вам за підтримку, за що чекали нас і вірили, що ми повернемося. Ми теж вірили, що ви нас чекаєте і дочекаєтеся всі нас з полону.
Маємо трагічні звістки з фронту. 7 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув 46-річний захисник з села Чорниш Віктор Копитюк. Старший сержант був стрільцем-помічником гранатометника мотопіхотного відділення. Дату і місце прощання з Віктором Копитюком сповістять додатково. Вічна пам'ять герою. Ще одна чорна звістка надійшла на Волинь. На Сумщині під час виконання бойового завдання 4 липня загинув молодший сержант Сергій Бручко. Йому було 39 років, родом з Устилузької громади. Чоловік у цивільному житті працював водієм-далекобійником, захищав Україну з листопада 2024 року. У бійця залишились дружина, двоє синів і матір. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. СБУ затримала агентку ФСБ у Рівному. Жінка на замовлення російських спецслужб залишила саморобний вибуховий пристрій в одному з номерів популярного готелю міста. Також встановила камеру, щоб окупанти мали віддалений доступ. Росіяни планували підірвати готель за допомогою дзвінка на телефон, який встановили на вибухівку. Негода ввечері 7 липня завдала клопотів волинянам. Рятувальники 6 разів виїжджали на ліквідацію наслідків. У селищі Ратне дерево впало на дорогу і заблокувало рух транспорту. У Луцькому районі на дорозі між селами Мар'янівка і селом Цегів, поблизу села Галичани, а також між селами Терешківці і Скобелка теж були повалені вітром дерева. На вулиці Глушець у Луцьку липа впала просто на тролейбусну лінію. На місці події працювали рятувальники та аварійна служба контактної мережі тролейбусного депо. На вулиці Зоряній у Луцьку на два легковики упав ясен. Рятувальники його розкряжовували та вивільняли транспортні засоби.
Ми працювали виключно там, де була загроза перешкоджанню нормальних умов життєдіяльності. Можливо, таких повалень дерев було більше, але ще раз наголошую, що ми виїжджаємо саме туди, де є перешкоджання нормальним умовам життєдіяльності.
На Волині негода знеструмила 172 населені пункти, 105 повністю, 67 частково. Без електропостачання залишились майже 27 тисяч домогосподарств. Найбільше постраждали райони, що обслуговують Ковельська, Володимирська та Камінь-Каширська філії. Вийшли з ладу 720 трансформаторних підстанцій. На Світязі був сильний вітер. Люди на катамарані застрягли посеред озера. Дістатись берега самі не могли. П'ятьох відпочивальників на катері відбуксирували рятувальники. За трохи на допомогу покликали ще шестеро людей. Їх на човні віднесло далеко від берега. Водолази-рятувальники вирушили на допомогу, але ті вирішили добиратись самотужки. З початку року на водоймах Волині загинули вже 15 людей, серед них одна дитина. Лише з початку літа трапилось 4 трагічні випадки, що сталися в місцях, які не призначені для купання. На Ковельщині потонули троє чоловіків, один молодик загинув на озері у Володимирському районі.
Для того, щоб можна було надати допомогу людині вчасно і застерегти від біди, людям варто купатися на водоймах там, де створені рятувальні пости. Таких місць в області є 21 офіційно визначене і обладнане за всіма вимогами законодавства місце, де можна безпечно відпочивати. А головне, там є рятувальні пости, комунальні рятувальні пости. Є також на озері Світязь діє державна рятувальна служба. Вона працює цілодобово і цілорічно. Але під час купального сезону в області створено 21 місце, де фактично відпочивати безпечно.
У Луцьку зафіксували температурний рекорд. У понеділок, 7 липня, температура повітря піднялася до плюс 34,1 градуса. Попереднє рекордне значення для цього дня було відмічено в 2012 році і становило плюс 33,7 градусів. На цьому тижні спека на Волині спаде. Синоптики кажуть, що пройдуть холодний атмосферний фронт та південний циклон. Йтимуть дощі різної інтенсивності. Вночі 9 липня буде сильний дощ, грози, місцями шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 14-19 градусів, вдень 18-23 тепла.
У Луцькому зоопарку поповнення. Люди віддали 5 маленьких лебедят. Малеча лишилась без дорослих лебедів. Їх чи то загриз лис, чи то вполювали браконьєри. Лебедята зі ставка прийшли до найближчої хати. Люди подзвонили в зоопарк, тож тепер птахи мешкають там. А ще серед новеньких поранений лебідь, який теж шукав порятунку в людей. На території ТЦК у Луцьку новий храм. Називається Церква рівноапостольного князя Володимира. Побудована 2 роки тому. Днями храм освятив митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Настоятель церкви – протоієрей Юрій Близнюк. Він і капелан обласного ТЦК та СП. Воїни 100-ї окремої механізованої бригади врятували з прифронтового села цілу родину з 2 собаками. Вивозили сімейство на броньованому автомобілі. Кажуть, навіть знайшли їм житло в безпечному місці. На цих фото дворічна Надійка, її мама, дідусь, бабуся та прадідусь.
Ситуації бувають різні, так. Саме гірше це коли падають дощі. І тут переважно їздимо польовими дорогами, нема таких доріг асфальтованих, ну і це дуже тяжко. Так, розмивається болото і прохідимість машини дуже, ну, як то кажеться, тяжкіше їхати. Ну і стараємося прориватися та якось виїхати, бо, звісно, що кожна секунда дорога, і що загрузнеш, ну то вже буде дуже так ризик для всіх. Ну і стараємося, як сказати, прориватися тими болотами. Потрібно прислуховуватись, чи нічого не летить до звуків. Ну і треба акуратно також їхати, бо щоб на щось не наїхати. Саме головне – це рація. Бо без рації це навмання, як то кажуть, <laughs> їдеш. А так вийшов, запитав, та й якось спокійніше. Водії, ну так, потрібні. Без роботи водія і машини, да, тут тяжко було б щось доставляти. Посвятили собі в церкві іконку. Ну і так у нас в кожній машині є іконка. Та, я дивився, вроді нормальна там дорога. Та. Їдемо вночі, щоб нас так дрони нас не бачили, так по сірому, та й легше нам Легше їхати. Наша розвідка з тими дронами трошки, це небо трошки, як то кажеться, дивляться, та й в той момент, коли нічого не влітає, тоді пробуємо виїжджати. Був такий інцидент, що тут навіть чуть машину не влетіло було. То добре, що він скоро вивернув. Водій цього разу файно пройшли, бо тут бувало так, що на місці розвертає тебе поперек тут і все. Ще одне погано, бо тут оці аграрії, вони от є дорога, да? А вони так от тобі з одної сторони зорять і з другої. Та кожен має в машині трос.
Без троса не виїжджає.
Без троса, <laughs> так. Що з колеса зробило м'яч. Що спереді, що ззаді, так на болото намісило, що неможливо навіть було рушити. І отак то відбивали тою лопатою ту глину, то й щось помалу виїжджало. Розвозимо то продукти, воду. І воно так, ну, у нас як що ночі? Ну, що ночі там міняємося, у нас є пару шоферів є, які водії, які там міняємося, чергуємо, та й машини не доїжджають, там по 3 кілометри, 4 носять, кажуть. Машина під'їхала, далі не зможе заїхати, то вони так ходять, ходять і носять. Так? Знаю, на початку, як тільки були заїхали, то вони взагалі без фар їздили вночі. А зараз ще, може, вже так привикли, що вже так і з фарами їдемо, та й вже нема того страху такого. Перехрестився, подякував Богу, та їдеш в дорогу.